Останньої доби жила Грузія. Ну а потім після цієї включки київський час на вас очікує. Отже, Марія, доброго вечора.
Доброго вечора. Так, ми зараз перебуваємо поблизу парламенту Грузії, прямо біля тої самої ялинки, яку встановили тут. Зараз все мирно, в принципі, як було і вчора. Таке враження, що влада нібито не звертає уваги на ці протести, дуже мало правоохоронців, ніяких стичок не відбувається. Сьогодні також пройшов мітинг біля Міністерства внутрішніх справ. Люди вийшли з фотографіями постраждалих від рук поліції і тітушок біля МВС і протестували проти таких жорстоких дій поліції і за те, щоб відпустити всіх затриманих, а їх вже більше 400 насправді. Також хочу розповісти вам цікаву таку історію, бо буквально перед включенням до нас підійшов чоловік, який запитав, з якого ми видання, звідки ми, і почав розпитувати, чому ми, Україна, намагається втягнути Грузію в війну, що ми в усьому винні, почав нас звинувачувати, закривав обличчя, щоб ми його не записували. І ми вже кілька разів зустрічали таких людей, які приходять сюди і так тишком-нишком починають з усіма говорити про те, що ці протести – це дурість. Навіть запитував мене, чи я православна, і показував мені щойно відео, я не знаю, якого навіть року, що в Україні організація радикальних феміністок Фемен спилила хрест. Відбуваються дуже дивні речі з деякими людьми на цих протестах, інколи чуєш просто якісь божевільні речі. А з приводу самих протестів, влада не конфронтує протестувальників, вони перейшли на більш таку тиху боротьбу з ними. Сьогодні буквально говорила з однією з мітингувальниць, з грузинкою нашою знайомою, в якої її знайомого буквально викрали з машини. Тобто вони знайшли порожню машину, чоловік не відповідав на дзвінки, його просто забрали прямо з машини, навіть не закрили двері, не вимкнули фари, тобто настільки, і відвезли в відділок, і усіх, ну 90, напевно, відсотків таких випадків затримань їх звинувачують за статтею 173, це в них непокора поліції, здається, так, своїми словами. Тобто, якщо ти не погоджуєшся добровільно поїхати в відділок, або там ти якось неправильно відповідаєш поліції, вони за цією статтею затримують людей. Я не знаю, як з цим боротись. І ми зараз тут маємо поруч нашого знайомого протестувальника Георгія. Здравствуйте. Хочу вас спросить по поводу этих задержаний. Мы слышали, что очень много сейчас задерживают протестующих по статье 173. Есть ли какие-то методы борьбы с этим? Что вы думаете делать с этим?
Тотальные политические репрессии проводит режим, задержаны около 400 человек в целом, и каждый день продолжается задержание. Вчера, несмотря на то, что абсолютно мирно закончилась манифестация, вечером, поздно ночью в 2-3 часа, они задержали 10 человек вчера. И всем дают разные статьи, на самом деле это и некоторые административные, многие уголовные статьи, некоторых задерживают предварительно на 2 месяца. Используются механизмы репрессий политических, и мы это сравниваем с 1937 годом, когда после того, как советизация Грузии произошла, а сейчас фактически идет тот же процесс, Россия оккупирует остальную Грузию. Фактически целью Иванишвили и его режима является политические репрессии, запугать людей. Некоторых пытаются запугать репрессиями, а остальную часть физическим насилием над манифестантами. Поэтому и разгоняют эти митинги регулярно.
Спасибо вам большое і слава Сакартвело.
Слава Україні!
Героям слава! У нас на цьому все. Ми продовжуватимемо слідкувати за ситуацією. Ви можете дивитись в прямому ефірі, що тут відбувається на нашому YouTube-каналі. Також слідкуйте за соцмережами.